Супермашина. Бо там ми регулювали дровами. І закипіло, дрова винімаємо. Треба, щоб більш кипіло, дрова додаємо. Ну, так. А ця на газу. Ось я вже бачу, що кипить. Треба менше, мабуть, ще трошки зробити газ.
Пані Наталя порається біля новенької сучасної польової кухні. Готувати для великої кількості людей для неї не новина, адже під час оборони Чернігова колектив навчально-реабілітаційного центру номер 2 в день годував 1500 бійців. Це не рахуючи цивільних. Далі вони продовжили пригощати смачною їжею мешканців і мешканок пошкоджених мікрорайонів Чернігова. Нині тут велика радість. Від норвезьких благодійників вони отримали нову кухню.
Кожна польова кухня, вона має свою особливість. Кожна. Тут можна було готувати і тушонки, і рибу консерву ми робили. На тій польовій кухні тільки перше і друге страви. Тут можна було кип'яток, тут на 160 літрів кип'ятка в нас в цій польовій кухні. Ця новіша, та старіша, а ця вже супер нова. Тут є дві сковорідки, де можна зразу робити котлети, шніцелі, гуляш. Все, все. Ну, будемо пробувати.
Ерік Хельгеспляс, голова норвезької організації «NorthAid», котра й подарувала ЧНРЦ польову кухню, провів інструктаж, як нею користуватися, і спостерігає за процесом приготування в ній українського червоного борщу. І хоча вони вже кілька разів приїздили до Чернігова, цей приїзд з подарунком став для колективу несподіванкою.
Ці благодійники, вони приїздять до нас уже втретє. Попередні два візити вони були такі, стосувалися людей, які втратили житло, вони привозили одяг, теплий, взуття, ковдри, спальні мішки. Потім наступний візит вони приїздили на свято до наших особливих учнів, в наш навчальний заклад. І третій їх візит для нас це було такою несподіванкою приємною.
Під час боїв за Чернігів норвезькі благодійники спостерігали за подіями в місті в соцмережах, як і за добрими справами колективу навчально-реабілітаційного центру номер 2. 24 лютого почалася історія і його неприбуткової благодійної організації.
I live in Kiev. I'm married to a Ukrainian woman.
Я живу в Києві, одружений на українці, все хороше в моєму житті пов'язане з Україною. Я теж свого роду біженець. Я був тут, коли почалося повномасштабне вторгнення. І багато хороших людей, які хотіли допомогти, вийшли на зв'язок зі мною, щоб спитати, чим можна допомогти. І так почалася історія нашої організації. У нас є проєкт з придбання таких кухонь. Ми вже придбали 7, зараз привезли до Чернігова, незабаром повеземо до Харкова і продовжуватимемо це робити.
And we will continue bring them.
Вмілі руки пані Наталі вправно опановують нову техніку. І от страва української нематеріальної культурної спадщини зі списку ЮНЕСКО вже готова до споживання.
Смачно? Дуже, дуже смачно. Якраз самий раз.
Дуже, дуже. Гаряче, свіже.
Да, Дуже, Дуже смачно.
Супер.
Вже незабаром приготоване на цій кухні зможуть спробувати у ширшому колі.
Плануємо виїзди і на Бобровицю, і так само думаємо, що зможемо прийняти участь у Дні довкілля 22 квітня, коли все місто буде прибирати Ялівщину, ми виїдемо своєю польовою кухнею і всіх нагодуємо смачним борщем і іншими гарними стравами.
Колектив ЧНРЦ №2 годував людей безкоштовно. Нині продовжують свою добру справу. Польові кухні готові до роботи. Новенька має дах, тож тепер ні сонце, ні дощ не страшні.